Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось така підсвітка номеру. Це виробництво Туреччина. Працює вона від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. У неї шість яскравих світлодіодів. До кожного йде ось такий комплект кріплення. Її розміри: ширина сто міліметрів, товщина шістдесят і висота шістдесят міліметрів. Відстань між отворами кріплення сімдесят п'ять міліметрів. Ось така підсвітка номера. Якщо вона вас зацікавила, посилання на неї я залишу в описі під цим відео.